Привіт-привіт! З вами Anastasiia Krivitska, і я дуже скучила за вами. Надіюсь, ви також. Сьогодні буде нове цікаве відео про тренди вже зими. Я думаю, час готуватися до зими. І, як бачите, я сьогодні трішки оновлена. Ну, не зовсім трішки, <laughs> раптом ви мене ще не бачили. Вирішила зробити знову, повернутися до каре. Напишіть обов'язково в коментарях, як вам було більше краще з довгим волоссям чи все-таки з коротким. І так, давайте без зайвих слів приступимо до трендів цієї зими. І так, перший тренд – це knit total look. Це коли весь образ із трикотажем. Виглядає дуже зібрано і красиво, без зусиль. Це єдина фактура зверху донизу, вона, до речі, дуже красиво візуально струнить і додає зросту. І ще це комфортно. Це м'яко, тепло, але не дуже так по-домашньому, якщо правильно зібрати такий образ. Щодо комплектів, то тут можуть бути різні варіанти: водолазка чи светр зі штанами, кардигани зі спідницями різної довжини, міді, максі, міні. Це також сукні різної довжини, само собою виходить такий total look. Але особливо відмітилися ще такі короткі трикотажні сукні, такі, що нагадують скоріше светр, але мають досить такий жіночий силует. Їх ми носимо із високими чоботами-трубами або такими грубими черевиками масивними. Виходить водночас затишно і супер сучасно. Ось це поєднання різних силуетів, різних стилів, дуже красиве поєднання. Це чудовий варіант на щодень, коли хочеться тепла, але без громістких шарів, тобто не хочеться ось цієї нашарованості. Тому такий трикотажний комплект – ідеальний варіант. Щодо складу, звертайте увагу, ідеально це альпака, мохер, мерінос у міксі з невеличкою частинкою нейлону для зносостійкості. Чим більше в складі вовни, меріносу і так далі, тим тепліший костюмчик буде і вам буде затишніше в холодний сезон. Взагалі, knit total look – це універсальний зимовий костюм, тепло, стильно, дуже приємно і максимально носибельно кожного дня. Не забуваємо, що ми також такі костюми можемо міксувати в різних комплектах. Тобто це не просто ми носимо все в total look, а окремо светрик, окремо спідничку там чи штани. І, до речі, тоді виходить ще дуже такий класний прийом, мікс різних текстур, різних тканин, про який я теж постійно повторююсь. Щодо текстур та тканин. Цієї осені повертається вельвет. І чесно, я в захваті. Це той випадок, коли зручність поєднується зі стилем, а тканина сама по собі додає глибину образу. М'який ворс, приємна фактура і трохи такий Ностальгійний вайб – саме те, що потрібно в холодний сезон, коли хочеться тепла і затишку, але без втрати елегантності. Буквально нещодавно ми клієнтці підібрали такі розкішні вельветові штани в манго. Залишу обов'язково вам посилання. Сучасний вельвет уже не має нічого спільного з тими олдскульними штанами з 90-х. Тепер це чисті лінії, спокійні відтінки, це хороша посадка і відчуття такої quiet luxury, все як ми любимо. Класичні силуети, теплі тони шоколаду, бежу та бордо ідеально для тих, хто любить таку стриману розкіш та глибокі насичені кольори у холодному сезоні. Я дуже раджу додати собі таку пару в гардероб. Це чудова альтернатива деніму, така ж сама універсальна модель, але м'якше, тепліше і трішки елегантніше, сучасніше, виглядає більш стильно і вишукано. Вельвет красиво виглядає в тотал-луках, наприклад, вельветові брюки з жакетом у тон, або з трикотажем контрастної фактури, або зі шкірою, само собою. Якщо обрати правильний крій, прямий або трохи розкльошений, то виглядає такий образ неймовірно стильно. Тож, якщо хочеться чогось нового, але все ще носибельного, комфортного і теплого, спробуйте обов'язково вельвет. Наступний тренд – це така річ, яку ви дуже любите носити в холодний сезон. Чому я так сміливо заявляю? Тому що часто розбираю гардероби своїх клієнток і знаю, що в холодний сезон вони просто обожнюють носити легінси. Легінси або зараз вже такі представлені прям штани, теж облягаючі, тобто вони як легінси, просто більш щільні, і також зі штрипками, або зараз трішки такі з кльошем донизу, тобто це максимально облягаючі легінси, а в кінці трішки буквально таке розширення йде. Дуже актуально зараз. Але якщо ви просто додасте собі легінси зі штрипками чи без, само собою це буде у тренді. І якщо ви пам'ятаєте, раніше легінси асоціювалися в основному лише там зі спортом, зі спортивними комплектами, то зараз це такий самостійний елемент для повсякденного щоденного гардеробу. Я б навіть сказала, що ця річ є базою в гардеробі для багатьох і для мене, чесно, також. Тут дуже важливо правильний матеріал і, звісно, поєднання, тобто образ в цілому. Сучасні легінси мають зовсім інший вайб, вони щільні, структурні, іноді навіть із швами чи защипами, що нагадують такі класичні брюки. З чим же ми носимо легінси? Це об'ємні светри, які прям прикривають сідниці. Це можуть бути навіть ті ж сукні трикотажні міні, про які ми говорили трішки раніше.
Це жакети подовжені і оверсайз, це тренчі, це пальто, це високі чоботи труби, казаки. Тут вже не важливо, які чоботи, важливо, щоб вони були теж об'ємні, досить широкі в щиколотці. Це також можуть бути і берці, це можуть бути челсі грубі, тобто об'ємне взуття, об'ємний верх, і тоді ми сміливо можемо носити легінси. Ну і коли ми вже заговорили про легінси, я не можу не згадати про одну з найкорисніших речей на зиму в моєму гардеробі і яку раджу усім. Це термокомплекти. Це реально річ, яка рятує і стиль, і комфорт, і наше здоров'я у холодний сезон. Під будь-які брюки, джинси, довгі спідниці я завжди одягаю термобілизну. А якщо знаю, що довго перебуватиму на вулиці, коли, наприклад, готую для вас якісь аутфіти, фотографую чи знімаю, то я обов'язково ще й одягаю термолонг. І тут дуже важливо, щоб термобілизна була якісна, щільна, повністю облягаюча. Саме тоді вона справді грітиме і охайно носитиметься під одягом. Тобто, якщо хочеться одягнути більш вузькі речі, термобілизна обов'язково має щільно облягати, щоб не виглядати з-під одягу і не створювати такі зайві складки. Я свої комплекти замовила на Промі, обрала одразу два: і бежевий, і шоколадний комплект. Бежевий комплект важливий, якщо ви часто в холодний сезон носите і взагалі хочеться щось одягнути світле, наприклад, білі брюки чи такі легкі сатинові штани, і під них одягнути ось такий бежевий комплект. Все буде чудово і красиво виглядати, і вам тепло буде, і нічого не буде зайвого просвічуватись. А шоколадний я обрала, тому що дуже красивий колір сподобався, можна носити самостійно, тобто не лише як термокомплект, а окремо носити як трендовий лонслів із брюками або лосини з об'ємним светром, або це разом якось в даному образі. Це однозначно моя база на холодний сезон щороку, і можна забути про холод та простуди. Обов'язково придбайте собі на холодний сезон. До речі, один момент, який приємно мене здивував, це підписка Smart на Промі. З нею доставка безкоштовна, замовлення приходить швидко, мені буквально надійшло за 2, здається, чи то 3 дні. Це маленька дрібниця, але яка часто дуже важлива, якщо, наприклад, збираєшся в подорож і терміново потрібен термокомплект.
Окрім цього, обов'язково додайте собі ще теплу вовняну устілку. Я особисто вкладаю просто ось таку вовняну устілку, і все, мені цього достатньо на холодний сезон. Ось такі мої щирі рекомендації. Якщо ви зараз оновлюєте свою зимову базу, обов'язково подивіться варіанти на Промі. Там у них не лише термокомплекти, а багато різних речей, які допомагають утеплитися в холодний сезон, не переплачуючи. А посилання на свої комплекти я обов'язково залишу. Ви знаєте, я завжди ділюся класними знахідками. Пальто з хутра – це та річ, яка робить зиму красивою без зайвих зусиль. Найуніверсальніша модель – довге максі пальто. Ти просто накидаєш його на свої звичайні джинси і светр або ось на термокомплект і виглядаєш так, ніби у тебе був стиліст зранку. Якщо хочеться менш урочисто, на кожен день обирайте таку більш гладшу модель або об'ємне теді, так, вони досі залишаються актуальні. Вони тримають форму, не перевантажують і зручні в місті. Але якщо хочеться ефектності, тоді додаємо або максі-пальто, таке об'ємне, в цікавому кольорі, або і коротку версію. Теж чудово виглядає. Якщо хочете підкреслити талію, додаємо м'який пояс або більш такий широкий ремінь. Трендовий стильний акцент. А якщо вам хочеться чогось більш трендового, більш епатажного і готової заявити про себе, то тоді звертайте увагу на принти. Це леопард, це такий коров'ячий принт, це принт зебри. Але не забувайте про таке правило, що краще, щоб в образі був такий один акцентний верх, а все інше більш спокійне та нейтральне. І ще варто зауважити, що зараз дуже актуальні вінтажні шуби, тобто, говорячи про пальта з хутра, це або штучне хутро, дуже красиве зараз є і теж воно актуальне, або ж шуби з натурального хутра теж повертаються до нас, але тут раджу звертати увагу саме на вінтажні моделі. Зараз це супер актуально. По-перше, це про свідоме споживання, річ, яка вже існує, ти їй даєш друге життя. Навіть можна дістати якусь стару шубу бабусі чи мами і перешити її під більш сучасний актуальний варіант. А по-друге, якість старих виробів часто набагато краща, ніж сучасні моделі. Взагалі, хутро в цьому сезоні просто буде шалено популярним. І хочу поговорити окремо про такі трендові хутряні аксесуари. Зараз вони буквально будуть повсюди. Найпопулярніші речі із хутра – це широкий хутряний шарф. Його носять як завгодно. Тут наскільки у вас вистачить фантазії. Просто можна накинути поверх пальта, перекинути через одне плече, Фіксуємо ремінем або заправляємо у лацкан. Усе працює дуже класно та стильно. Якщо у вас ще якісь є фантазії, можете поекспериментувати. Дуже стильно та вишукано виглядають накладні коміри і манжети з хутра. Якщо старе пальто трохи набридло, просто додаємо такі деталі, і це виглядає як нова річ. Або пухнаста панама виглядає стильно і сучасно, а маленькі хутряні сумки теж повертаються. Верніше, навіть не повертаються, а вони залишаються з нами в холодний сезон, це завжди актуально. Це той випадок, коли достатньо однієї пухнастої деталі, щоб образ став трішки цікавішим, сучаснішим і актуальнішим. І навіть найпростішу базу, пальто, джинси, светр можна підняти на новий рівень, якщо просто додати такий хутряний шарф, комір чи сумку. Але теж пам'ятайте про таке просте правило, навіть це не правило, це щира рекомендація. Найкраще, щоб хутро в образі було лише одним акцентом. Якщо помітний і об'ємний шарф, то решта нехай буде більш мінімалістичною і спокійною. Хутро завжди краще виглядає поруч із чистими лініями, це структурованою сумкою, наприклад, з гладким взуттям, тобто взуттям зі шкіри, прості крої, мінімалістичні силуети. І тоді ваш образ буде виглядати дійсно сучасно, стильно і цікаво. Зараз, до речі, вже з'явилось дуже багато нових речей і в мас-маркеті, і в люкс-сегменті, саме з такими хутряними комірами, з манжетами, з подолами навіть. Я все ж рекомендую обирати, якщо брати таку модель в цьому сезоні, то важливо, щоб вона знімалася, тому що сьогодні це може бути тренд, в наступному сезоні це може вже бути трішки такий антитренд. І коли така річ знімається, то ми маємо два в одному. Сьогодні ми трендові актуальні, а в наступному знімаємо і все чудово. Шкіра – це вже улюблена класика, яка завжди в темі. Вона реально виручає, бо не продувається вітром, легко чиститься, а виглядає завжди стильно і розкішно. Зараз вибір шкіряних речей просто величезний, від пальт і жакетів до спідниць і жилетів. Бери, що хочеш, що більше подобається, в чому вам більш комфортніше. За що особисто я люблю шкіру? За те, що завдяки своєрідному блиску та фактурі цього матеріалу, будь-який інший матеріал поруч починає наче оживати. Це може бути трикотаж, вовна, твід. Усе виглядає цікавіше, коли поруч є шкіряна річ. Таке поєднання створює контраст фактур і одразу додає глибини образу. Круто, що зараз є не лише чорні варіанти шкіри, а й купа кольорів. Від карамельного до глибокого бордового чи навіть блакитного, жовтого, оливкового. Обирайте, який вам більше подобається. Тобто можна підібрати щось під свій настрій і зробити образ цікавим, глибоким і сучасним. Де ж знайти всі ці трендові речі? Ви часто запитуєте, і я, звісно, ділюся з вами в описі речами, які особисто знаходжу. Але якщо вам потрібно знайти щось дуже конкретне, певний розмір, колір чи навіть магазин у іншій країні, ChatGPT завжди мене рятує. Серйозно, я не знаю, як без нього вже жити. Для мене він як особистий фешн-асистент. Звісно, важливо в такому випадку мати під рукою саме ChatGPT+, бо він має доступ до найактуальнішої інформації і може підказати буквально будь-що і будь-де. І щоб це було ще й вигідно, я користуюсь Friendly Share. Це українська платформа, де можна безпечно розділити вартість таких популярних підписок, як Netflix Premium, Spotify Premium, це також, звісно, ChatGPT+. Тобто підписка розділяється на кількох людей, і ми отримуємо підписку набагато дешевше. Все працює офіційно і дуже зручне у користуванні. Без чата GPT я вже особисто не уявляю свого життя. Це як власний менеджер по життю взагалі в цілому. І з Friendly Share можна взяти спільну підписку на ChatGPT Plus за 289 гривень замість 840, здається, там гривень було щось такого, чи навіть дорожче трішки. Це значно дешевше, ніж оплачувати все самому. І ви отримуєте ті самі преміум можливості. Моя щира рекомендація. Посилання на Friendly Share я залишу під відео. Це справді крутий спосіб зекономити і зробити своє онлайн-життя набагато вигіднішим та приємнішим. Ще коротко про верхній одяг, який в цьому сезоні буде наймоднішим, тому що це все-таки одна з найважливіших покупок і хочеться розповісти вам побільше. До речі, дуже рекомендую переглянути попередні мої відео, тому що там також про тренди холодного сезону, і які ви можете зараз додати в свій гардероб, будуть актуальні і осенню, і зимою, і навіть холодною весною. Щоб я не повторювалася, просто перегляньте ці відео. Отже, якщо вирішили оновити свій гардероб і саме верхній одяг, зверніть увагу на пальто з вираженою талією, тобто це пальто X силуету пісочного годиннику. Це пальто вже з чітким кроєм фігури пісочного годинника, яке чітко виражає талію, виділяє плечі і стегна. І ми отримуємо класичний, але водночас дуже актуальний силует, дуже жіночний силует і елегантний. Пальто такого крою ви знайдете вже практично в будь-якому магазині. Це справді знахідка, тому що воно підходить буквально всім. Неважливо, яка у вас фігура, це пальто формує красивий X-силует і додає елегантності на раз-два. Дуже красива модель, яку я щиро раджу, якщо ви шукаєте собі нове красиве стильне пальто. Обов'язково звертаємо увагу на склад. Чим більше в складі вовни, тим воно тепліше буде.
І звертаємо увагу на посадку. Воно має бути все одно достатньо вільне. Тобто ви обов'язково маєте одягнути під таке пальто теплий вовняний светр, щоб носити його всю зиму. Не беремо пальто, яке дуже щільно сідає на вас і ви ледь рухаєтеся в ньому. Тому що таке пальто ви зможете носити лише ось зараз, а далі вам буде вже прохолодно. Що стосується ще пальт, то дуже раджу звернути увагу ще на такий класний трендовий варіант, як кейп. Це такі накидки без рукавів, які накидаєш зверху і одразу відчуваєш себе ніби з модного показу. Але це мається на увазі класичний варіант кейпа. Так? Зараз варіантів дуже багато і є такі прям пальто зі звичайними класичними рукавами, де просто додатково ще йде шарф, і він створює таку красиву накидку, виглядає це як кейп. Тобто варіантів в цілому зараз багато, можна обрати для себе найзручніший, не обов'язково брати прям такий класичний класичний кейп, тому що він в цілому може бути достатньо прохолодний, якщо це брати як основну базову річ в гардеробі, верхню річ, то ця річ в класичному варіанті може бути холодною. В цілому кейп додає такого трохи драматичного шику в образ. Він дуже класно виглядає з високими шкіряними рукавичками чи з іншою тканиною в якомусь красивому кольорі, з вузькими штанами чи навіть з тими же легінсами, просто з джинсами, і ти вже виглядаєш так, ніби вийшла з фешн-журналу. Зараз дизайнери пішли далі, почали робити об'ємні шарфи з цієї ж пальтової тканини, і це виглядає просто вау. Такий шарф можна носити як окремий аксесуар, тобто це не обов'язково має бути пальто, кейп. Це може бути просто шарф, який ми накидаємо на своє там старе пальто минулорічне. Просто накидаєш його поверх пальта, перекидаєш через одне плече і навіть фіксуєш ременем, і образ виглядає продуманим, ніби ти стиліст сама по собі. Особливо класно виглядають варіанти в тон до пальта, або навпаки контрастні варіанти. Одним словом, кейпи і ці взагалі шарфи з пальтової тканини – це такий стильний спосіб зробити образ складнішим, але без зусиль. Ідеально для тих, хто любить практичність поєднувати з фешн-родзинкою. Тож, в цілому такий підсумок: пальто з акцентною талією – це універсальний варіант, все в одному, а кейпи – це трохи більше драматичного шарму на кожен день, якщо хочеться виділитися і хочеться додати чогось більш ефектного. Але, само собою, залишаються актуальні класичні варіанти пальто. Це пальто-халат, це пальто з запахом, це пальто класичне таке пряме, оверсайз, структурне. Тобто всі ці варіанти також залишаються актуальні. Я просто не хочу повторюватися.
щоб не займати ваш час. А ось такі варіанти, якщо ви хочете додати чогось цікавого, незвичайного, чи в цьому сезоні взагалі вирішили оновити свій гардероб, ось такі варіанти стануть більш сучасними, цікавими і додадуть більше, як я вже сказала, фешн-родзинки. Тепер давайте поговоримо про головні убори. Головні убори – це вже давно не просто, щоб не замерзнути, це повноцінна частина образу. Вони додають характер, завершують лук і навіть можуть задати настрій усьому аутфіту. Тому, перш ніж додавати, вам потрібно зрозуміти, в якому настрою хочеться взагалі відтворювати свій гардероб, якого стилю хочеться додати. Так, наприклад, берет – класика, яка знову на піку популярності. Він одразу додає такого французького настрою, романтизму, трішки жіночності, елегантності. Якщо просто одягнути пальто і джинси і додати ось такий берет, ми додаємо відразу ось цей романтичний настрій. Але ми не носимо його, як раніше, повністю натягуючи на вуха, на лоб, а навпаки, наче трішки припіднімаємо. Найкраще взагалі виглядає, коли він трішки так наче зсунутий на бік і видно сережку. А які варіанти є? Вовняні, трикотажні, шкіряні або з легким блиском, з принтом, в яскравих кольорах. Усе актуально. Носити можна з будь-яким верхнім одягом, все залежить, знову-таки, як я сказала, від вайбу, який хочеться передати. Кеппі – дуже популярний головний убір в цьому сезоні. Я думаю, ви вже бачили його усюди, в усіх фешн-блогерах. Окрім мене, тому що мені він не пасує. Приміряла стільки моделей, а мені він не йде. Ех. Що таке кепі? Він має такий більш структурований, впевнений варіант. Пам'ятаю їх ще з дитинства, тоді вони були популярні саме серед чоловіків, серед хлопців. Саме тому цей головний убір має такий трішки бунтарський, хлопчачий вайб. Трохи ретро, але в цілому виглядає дуже сучасно і стильно у жіночих варіантах, тобто у жіночих аутфітах. Кепі ідеально підходить до шкіряної куртки, до бомбера чи пальта з акцентними плечима. Носять їх трішки спускаючи наперед або ж задом наперед. Кепі додає такої впевненості і характеру. Якщо вам цього хочеться, обов'язково спробуйте, як мінімум підіть та приміряйте. І навіть якщо у вашому гардеробі більше елегантності, тобто це якийсь класичний тренч чи класичне пальто, ви носите підбори, але раптом вам захотілося додати чогось такого більш бунтарського, більш більше грубості і пограти на цих контрастах, на контрастних стилях, то кепі дуже класний варіант. З нами залишаються також і панами. Так, панами ми бачили дуже активно влітку, весною, тобто в теплий сезон, але й взимку вони теж залишаються просто у в'язаній версії або зі щільної вовни. М'які, затишні, але не нудні та теплі. Супер працюють із об'ємними пальтами чи пуховиками. Якщо не любите шапки, це ідеальна альтернатива, тому що вона все-таки більш глибоко сідає на голову і прикриває вуха та принаймні гріє. Виглядає модно, трохи грайливо, але без дитячості. Я собі особисто розглядаю саме цей варіант, мені дуже подобається, дуже хочу додати, але поки що не можу знайти ідеальний варіант. Мені дуже важко підібрати <laughs> головний убір. Або ж ще варіант, який мені особисто дуже подобається, це такий пілбокс. Називається так в українській версії пілбокс. Якщо хочеться чогось такого елегантного і відмінного від усіх, ось цей варіант чудовий. Маленький такий капелюх, який нагадує 60-ті, лаконічний, строгий і дуже жіночий варіант. Гарно виглядає з пальтами прямого крою, з рукавичками, з сережками. Тобто, якщо ми хочемо повністю відтворити естетику 60-х, дуже красиво буде. Але якщо вам навпаки хочеться знову зіграти на контрасті, то зі шкіряною курткою чи бомбером теж чудово буде поєднуватися, буде створювати ось цей цікавий контраст стилів. Ще один чудовий варіант, який справді буде гріти в холодний сезон, це косинка або хустинка. Вона м'яка, жіночна і така трішки домашня у хорошому сенсі. Її можна носити і як шарф, і як головний убір. Хустинка сама по собі дуже ніжна, дуже приємна і додає такого затишного вайбу. Да? Тому теж враховуйте це і думайте, як хочете відтворити свій настрій і свій стиль. Ще один дуже класний варіант – це шапка капор або балаклава. Дуже затишний варіант на холодний сезон, коли не хочеться морочитися, просто натягнула і все. Супер стильно, зручно, тепло і зібрано. Класний варіант, тому що він прям іде і на шию, тобто не потрібен і шарф, все прикриває, затишно, сучасно, стильно. Але тут важливо, щоб така річ була більш об'ємна. Тобто краще обрати не таку щільну балаклаву, яка прям повністю облягає голову і шию, а все-таки мала простір, наче капюшон.
Тоді це буде більш стильно, сучасно, актуально і красиво виглядати, і затишно, і тепло. В цілому, я вважаю, це класна річ на холодний сезон, чудовий must-have. Сама собі думаю придбати таку. Єдина річ, яку я ще не приміряла і не знаю, наскільки вона мені буде пасувати, подивимося. Ось, але дуже стильний, класний варіант на холодний сезон. На сьогодні це все, що я хотіла вам розповісти, тому що відео і так, мабуть, вийде дуже довгим. Але обов'язково підписуйтеся та залишайтеся зі мною, ставте пальчик вверх і пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам актуальні ці відео, чи вам подобаються такі відео, тому що для мене це важливо знати, щоб продовжувати знімати ще більше корисних, цікавих відео. І чекайте наступні відео, я обов'язково буду ділитися ще цікавими знахідками, трендами та своїми щирими рекомендаціями. З вами була Anastasiia Krivitska і до нових зустрічей!